Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час на нашого з вами відео. Сьогодні у нас на відеоогляді один з таких телефонів, я вже його анонсував в попередньому відео. Це телефон з посилки, можна сказати, посилки в дар нашому каналу від мого друга з Тернополя Андрія Жука. Привіт, Андрій. Цей телефончик виявився абсолютно робочим. Це телефон HTC Desire 610 в ідеально технічному стані і в ідеальному зовнішньому стані, як на свій вік. Ми його увімкнемо. І ми його трішки протестуємо. Чекайте, то я, вибачайте, то все-таки звик включати збоку сам телефон. Це трошки старіша модифікація. Ось так він увмикнувся. Абсолютно робочий телефончик. Перше подивимося по форм-фактору даного телефона. Скажу вам тільки таке, що цей телефон випускався в темно-синьому, чорному і білому кольорі. В даному випадку він попався в темно-синьому кольорі. Мені попадалися, якщо ви довго на моєму каналі є глядачем, то можливо бачили, що от були у мене таких от два телефони. Один повністю, можна сказати, в хлам розбитий і постійно перезагружався. То одній з посилок від мого постачальника з Борщова. А другий, щось з ним теж було не в порядку, але в гіршому так само стані. Цей мені попався вперше, що в робочому стані. Єдине, що немає тут української мови, суто стоїть англійська мова, англійська прошивка. Отже, по форм-фактору телефону розкажемо. З правої сторони у нас качелька клавіші звуку. Зверху кнопка включення телефону і 3,5-мм джек на навушники. Знизу розташований в нас micro-USB зарядка, порт. Наверху телефоні динамічок і мікрофон, такий от широкий, камера, селфі-камера. І з цієї сторони в нас розташований слот, ну, то бачите, тут заглушечка відвалюється, слот під карту пам'яті і сім-карту. На задній частинці розташований тільки спалах і камера, і так само мікрофончик. Телефончик, як бачите, в ідеальному зовнішньому стані. І тепер розповімо про телефон. Коли цей телефон ще вийшов, ну, я ще не можу пригадати, який то був рік, в інтернеті всякі дані різняться, але в тому факті, що тоді телефон це вартував 2139 гривень. Ось знайшов навіть в інтернеті, от тоді було оголошення 2139 гривень. Отже, розповімо про даний телефон. Телефон оснащений Android 4.4.2 KitKat. Ну, на той час фронтальна камера тоді тільки була 1,3 мегапікселі, це взагалі ні про що практично. Розмір екрану в даному телефоні 4,7 дюйма.
NFC-шка тут, <laughs> звичайно, ніяка не була представлена, бо який це NFC, це звичайний бюджетний телефон на той час. 2G, 3G, 4G в телефоні присутньо. Далі. Що можу сказати, телефон оснащений процесором Qualcomm Snapdragon 400 MSM 8926, 4 ядра, 1,8 ГГц. Графічний процесор даного телефону — це Adreno 305. Оперативна пам'ять в даному телефоні одиничка, ну, на борту 8 ГБ пам'яті. Підтримка була карти пам'яті формату microSD до 64 мА. Акумуляторна батарейка тут стоїть літій-полімерна, нез'ємна, 2040 мА. Розміри даного телефончику по довжині, ширині і довжині даного екземпляра. Зараз тако включу, щоб він красивіше виглядав. Значить, 143,1 мм, це є довжина телефону, ширина телефону 70,5 см і товщина 9,6 мм. Вага 143 грам, матеріал пластик, як я казав, що вони випускалися <coughs> в темно-синьому, чорному і білому кольорі, це представлено у нас в темно-синьому кольорі. Представлено також основна камера 8 мегапіксельна, ну хоча б щось, як то кажуть. А з автофокусом і, ну, досить непогана в цьому телефоні фокусування. Я зараз вам продемонструю. Я його трошки підзарядив. І телефон досить непогано фотографує. От я візьму свій телефон і подивимося. Ну, як бачите, досить і досить непогано фотографує. В даному телефоні, як я вже казав, стоїть Android 4.4.2. На зарашній момент, от я спробував закачати сюди Viber, Viber стає. Ну, ми порівнювали були раніше, може, бачили телефончики, можна порівняти телефончиком Motorola Razr XT926. Той шустріше працює, цей трошечки приторможений. Ну, як не як вже вік тому телефонові. Але от, наприклад, як для дзвінка, для, як звичайно, таку дзвонілочку, як фотографувати, він ідеально ще підходить. Пам'яті, звичайно, маловато для обновлення буде. <clears throat> Батарейка досить і досить непогано тримає. Ось таке в нас коротеньке лайтове відео вийшло на нашому каналі. Записуйтесь на наш канал, підписуйтесь, пробачте, на наш канал, ставте пальчики вверх, пишіть свої коментарі, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.